Дорогі друзі, я думаю, що все, що робить прокуратура і все, що робить влада проти мене, проти Юрія Луценка, проти всіх, проти Макаренка, Діденка, в принципі, це їх мета ще і прикрити реальну ситуацію справ з економікою і соціальною сферою в Україні. Ви знаєте, що минулий раз, коли ми з вами зустрічалися, я повідомила вам, що я подаю до Генеральної прокуратури заяву про злочин, що сфальшований показник інфляції, власне, зростання цін за 2010 рік. Я розповіла, який показник, які експерти розрахували, розповіла, скільки люди втратили. Але, на жаль, крім ICTV, п'ятого каналу і TVI, по суті, ніхто не те, що не показав, а навіть не натякнув, що людей в країні так жорстко сьогодні грабують і принижують. Саме тому я хотіла би зараз повідомити вам, що ми уклали угоду з експертами, які на професійній основі, піднявши всі ціни на продукти харчування, житлово-комунальні послуги, на все, що люди споживають за 2010 і 2011 рік, зробили всі відповідні розрахунки, такі як потрібні, для того, щоб побачити справжній індекс споживчих цін, тобто справжню інфляцію, наскільки насправді в середньому подорожчали ціни. Ці таблиці зараз у мене в руках. Тут перераховані всі такі самі продукти споживання, які рахує Держкомстат. Індекс споживчих цін, власне, це індекс інфляції, зростання цін в середньому за 2011 рік склало 42,3% за 2010 рік. 42,3%. В той час, коли влада показує 9% за 2010 рік. Зрозуміло, що це не просто фальсифікація, а це жорстка фальсифікація, тому що експерти порахували показник 42,3% не по найбільшим цінам, а по найменшим цінам, які є в країні на 12 грудня 2010 року. Ми зараз маємо ці цифри, але в той же час експертні кола порахували нам, і якою мусить сьогодні бути мінімальна заробітна плата і пенсія, якщо би виконали закон, який діє сьогодні в Україні, про індексацію, тобто підвищення заробітних плат, пенсій і інших соціальних виплат, якщо би інфляцію поставили вірно. Я думаю, що ця цифра цікава кожній людині сьогодні в нашій державі, наскільки її ошукали. Так от, мінімальна заробітна плата, якщо поставити реальний показник інфляції, а не сфальшований, на 1.1.2011 року, тобто на початок січня 2011 року, мусить складати 1236 гривень. Це значить, що по тарифним розрядам всі люди мали би отримати сьогодні від 300 гривень До 560 гривень більше, ніж отримають сьогодні. Це для всієї бюджетної сфери, це для всіх, хто сьогодні отримує заробітні плати через бюджет. Але крім того, є ще й виробництво, тому що навіть на приватних підприємствах сьогодні не дораховують людям заробітну плату. Що стосується мінімальної пенсії, то мінімальна пенсія, якщо би порахували правильну інфляцію, згідно законів України, сьогодні мусила би складати 989 гривень, тобто майже 1000 гривень мінімальна пенсія. А це значить, що всі інші пенсіонери, які отримують більше, ніж мінімально, мусили би отримувати досить серйозні прибавки, починаючи з 1 січня 2011 року. Те, що сьогодні люди недоотримують такі гроші, це є реальний, фактично зроблений злочин. Тому що уряди, які працювали до уряду Азарова, до уряду Януковича, завжди такі індексації робили. Ніколи цей закон не ігнорувався, він завжди виконувався. Це перший раз в історії незалежної України, коли цей закон не виконується, причому не виконується грубо. Саме тому я хочу сьогодні, коли зайду в Генеральну прокуратуру, я хочу запитати, чи передали моє звернення про скоєння злочину Генеральному прокурору, і хто з них буде відповідати за те, що вони зараз покривають невиплату людям справжньої реальної пенсії заробітної плати згідно показника інфляції, хто буде відповідати за те, що Генеральна прокуратура сьогодні покриває цей злочин? Я думаю, що Пшонка, який таким чином захищає Януковича і Азарова, і таким чином дає можливість забрати у людей їх законні гроші, Пшонка так само буде відповідати, не тільки Янукович і Азаров. Я хочу, щоб вони просто подумали, що їх влада досить швидко завершиться. А за те, що сьогодні вони діють в Україні, їм доведеться досить серйозно відповідати перед законом і перед людьми. Саме тому сьогодні я буду ще раз і ще раз наполягати на тому, щоб були порушені кримінальні справи і щоб людям з 1 січня 2011 року повернули недоплачені пенсії, заробітні плати згідно показника інфляції. І ще одне. Наша фракція в Верховній Раді внесла до Верховної Ради законопроект, який передбачає згідно реального показника інфляції, згідно реального зростання цін, проіндексувати пенсії, заробітні плати, стипендії, а також грошове утримання, яке виплачується військовослужбовцям. Крім того, всі інші соціальні виплати. І ми будемо в Верховній Раді наполягати на тому, щоб проголосовано це було, і щоб Азаров, а також всі реформатори в лапках, Тігіпка, хто там ще у них займається соціальними питаннями і фінансовими, що прийшли в Верховну Раду і звітували. Ми також будемо наполягати на тому, щоб були проведені парламентські слухання в Верховній Раді, присвячені фальсифікації показника інфляції і як наслідок фальсифікації пенсій і заробітних плат. От це моя мета, власне, походу сьогодні в Генеральну прокуратуру.